Нарциси. Вони знищують твою душу кожний день. Це монстри. Багато людей кажуть так, в них була травма, коли вони були дітьми. І це правда, так і було. І вони стали такими. Але у нас всіх були якісь травми, коли ми були дітьми. І ми вийшли з різних образ, мести та не стали людоєдами. Деякі люди кажуть, нарциси не знають, що вони нарциси. Ні, вони добре знають. Моя нарцистична жінка мені говорила багато раз, що вона больна. Тільки я їй не вірив і захищав її, говорячи, що з нею все нормально. Коли вони щось від тебе хочуть, вони стають сильно добрими, а як получили, стають злими. Вони вміють бути добрими. Нарциси – це люди маски. Коли ти їх зустрічаєш, вони одягають маску, вони вміють закидати тебе компліментами. Так сильно, що тобі сильно їх хочеться. Потім, коли вони вже зловили тебе на цей крючок, вони тебе кидають. І кидають іменно тоді, коли ти до, до них вже прив'язаний. І ти починаєш сумніватися в собі і думаєш, що це все твоя вина. І коли вони аб'юзають тебе фізично, сексуально, ментально, фінансово, вербально, вони заставляють тебе думати, що це все твоя вина. І ти цього заслуговуєш. І ти продовжуєш з цим жити далі, бо нібито ти цього заслуговуєш. Нарциси – це мастера маніпуляцій та артисти. Вони можуть помінятися, якщо вони захочуть. Але вони не хочуть мінятися, на жаль, тому що їм вигодно бути нарцисами, тому що їм вигодно получати цей narcissistic supply. Їм вигодно пользувати людей в свою пользу. І вони не хочуть мінятися. І вони не хочуть залишати свої мерзості і беззаконня, тому що тоді закриється їхній бізнес. Якось так.